Кожному, хто зараз буде знаходитись тут, саме у цьому просторі раціонального харчування, оскільки я тестую новий сервіс, і мені важливо зрозуміти, як ми з вами зараз можемо максимально комунікувати. Для мене це дуже-дуже важливо, і оскільки зараз я бачу, що в нас тут відбувається, <clears throat> я можу зрозуміти, наскільки якісною наша співпраця складається. Так, в Телеграмі я бачу пустоту, немає нічого. І чому, і чому, і чому, і чому? Добре. Стрімінг Телеграм. Добре, Інстаграм перевіримо. Так. І Фейсбук. <clears throat> Так. Так, Фейсбук працює, <clears throat> Телеграм не працює, відомо. Доброго здоров'ячка, чемпіони та чемпіонки! Дякую вам, що ви зі мною. Я тут зараз тестую підключення нової системи. Хто ще зараз не є в моєму приватному супроводі, чи хто зараз не робить раціональне харчування своїм лайфстайлом, будь ласка, скануйте собі код, поки у вас є така нагода, поки я тут все налаштовую. Дякую команді, що допомагає мені це робити. Одна з проблемок, яку я побачив, чомусь в Телеграмі не відображається. Люди добрі, напишіть мені, будь ласка, звідки ви взагалі тут, де ви мене знайшли? Бачу, зараз у нас 54 глядача. І звідки ви? Де ви зараз мене бачите? Бо я не знаю, де я себе бачу, так.
Ага. Телеграм, бачу, немає. Звідки ви? Звідки ви, чемпіони? Де ж ви взялись? Де ви прекрасні такі взялись? Давайте, можливо, навіть я щось розгорну, якесь питання. Дуже цікаве питання, яке важливе для нас, для кожного з нас важливо розбиратися в харчуванні. Але знаєте, що для вас харчування? Тобто, який з методів харчування ви вважаєте для себе доцільним? Та? Багато людей, коли приходять до мене, кажуть: Ростику, я не розумію взагалі, як харчуватися. Якби я знав, я би не був зараз товстим, хворим, нещасним, безенергійним, апатійним, нервовим. А так як я цього не знаю, я такий є, мені треба щось змінювати. Це повага до тіла, та, в першу чергу. Як ви? Звідки ви? Будь ласка, напишіть в коментарях, щоб я бачив, звідки ви дивитеся, а я паралельно перевірю, як функціонує ця система. Хто мене ще не знає, я Ростислав Романів. Працюю з вами заради того, щоб впровадити раціональне харчування. Моя місія – впровадити раціональне харчування і допомогти мільярду людей розібратись у цьому питанні. О! Так, я зараз напишу плюс, і чи мені покаже цей плюсик тут. Є, показало з Фейсбуку. Класно, супер. Я вже бачу, як це працює. Добре, якщо у вас є якісь питання додаткові, ми можемо їх розглянути. Це обов'язково варто зробити. Зараз. Напишіть мені, будь ласка, в якому ви стані. Так. В якому ви стані? Які у вас актуальні проблеми з харчовою поведінкою? І я розгорну те, чим можу з вами поділитись. Те, з чим працюю зараз вже років 7. Класно! Дивіться, я вам в live-форматі зачитаю повідомлення, від клієнта приходить. Іспанець. Buenas, ok, gracias. Pásame, por favor, reserva para zumo de hojas verdes. Sí? Клієнт питає: Ростик, надішли мені якийсь рецепт для зеленого компотику, тому що от оновлення меню актуальне, яке було, ми зараз збільшуємо дуже сильно калій та магній в органічній формі, і ми активовуємо прийом певних таких смузиків. Сало уронили мойва наше. Ага, класно, супер, Жека, боже, такі коментарі, такий інтелект, така вдячність цьому світу за те, що саме Жека тут живе ось на цій планеті. Класно. Добре, іспанець мені пише, каже: Ростику, допоможи, каже, з рецептиком. От я йому зараз надішлю рецепт. Як думаєте, який рецепт надішлю зараз своєму клієнту? У мене була така історія дуже-дуже-дуже цікава.
Одна людина, яка прийшла до мене, вона досить довго займалася різними мистецтвами, бойовими мистецтвами. Да? Тобто ця людина була такою активною, що я такий думаю, збоку сижу, дивлюся от на консультацію, думаю, чоловіче, ти такий активний, така потужна енергія від тебе йде. І ти прийшов до мене, до дієтолога на консультацію, і я насправді відчував себе ще дуже лінивою людиною, тому що та, можливо, якась форма, тобто виділення пресу або естетики була в мене набагато краще за нього, але він сидів переді мною і буквально в років 30 він потрапив в пастку ожиріння. Він почав жирніти. Він почав жирніти, причому, що активно тренується більше за мене. Тому, будь ласка, я от ще раз наголошу, люди, які тренуються і вірять в те, що тренування врятує їм все, тобто вони бачать фітнес-няшок, оцих всяких інстаграмі, та, це є трішки візуальний обман. Особливо зараз бачу такі тіктокерські фішки, ютуберські, де вас затягують маркетингом, кажуть, ти знаєш, можеш їсти все, що хочеш, і ти будеш виглядати так, як ти мрієш, так, як ти хочеш виглядати, будеш виглядати максимально привабливою людиною, та? Максимально наповненою. Але це все брехня. Це все часткова брехня, тому що вони це роблять для того, щоб з вас бити грошики. Цей клієнт, сидячи тут, він був з дуже сильними збиттями саме лімфатичної системи. І от ми з ним почали вводити велику кількість навантаження і балансування калієвого натрієвого насосу. Була проблема. Він, при тому, що так багато тренувався, так багато дозволяв собі всього робити, він отримав проблеми з нирками. Тому що, знаєте, що роблять спортсмени? А вони їдять дуже багато білків. А білки самі по собі токсичні. Сечова кислота, оце все, що почало формуватися, камінчики, пісочок. І як ти таку людину потім переведеш на успішний результат? Топ рулить! Ви вражені, ну я вітаю вас, ви вражені, класно, супер. Блін, прикольно, прикольно. Я частково зараз насолоджуюсь насправді, мені треба ще багато чого поналаштовувати тут в стрімі, та? Я підготуюся, у мене є багато запитань. Просто це такий тестовий стрім, в якому ми зараз виходимо, з вами комунікуємо. Є також історія, одна дуже цікава, зараз з вами поділюся. Напевно, ця історія буде важкою для сприйняття багатьох людей, бо ви ж все-таки вірите в те, що є якась чарівна пігулка. Ну, як би не хотілося, знаєте, ми всі виросли на тих мультиках від Діснею, там, де якась принцеса полюбила якогось там вовка, і вони так от почали щасливо жити, вони там раз поцілувалися, потім закрилась шторка і вже не знаєш, що вони там роблять. Ну, все-таки мультики дитячі, 16 років, я думаю, до 16 там сцени такі приховані, але що відбувається далі? Живе цей собі вовк, живе ця собі принцеса, як вони живуть далі, чим вони наповнюються? Та? Так само от закривається така Шаблонність життя людей, щоденне життя людей, тобто є якась така за ширмочкою, та, за такою шторкою трансляція. Вона дуже-дуже така скудна. І зовні, та, тобто люди себе показують, вони себе позиціонують, вони там розповідають про свої стилі. Ти ніколи не знаєш, що відбувається за тою шторкою. І от щоб тобі зрозуміти, що відбувається за тою шторкою, тобі потрібно деколи настільки прокопатися всередину, що деколи варто навіть заплакати. Ось ця історія, яка буде важка, я от останню історію розповідаю і завершу цю трансляцію тестову. Дивитесь онлайн. Ірина, супер, вітаю вас. Я, наприклад, коли зустрів цю людину, ця людина прийшла в такому фоновому стресі. Та? Це жіночка Марта, уявіть собі, успішна людина, її чоловік медик, медик-хірург, який заробляє шалені гроші в Євросоюзі. Шалені. Тобто річний дохід не рахується від 100 тисяч євро і вище. Вона сама власниця готелю. Готелю при ростущому, там, зростаючому населенні, та, тобто вона собі туди якраз акцентує увагу. І бізнес успішний, має двох прекрасних діток. Чого би сумувати? Додатково квартира, здорові батьки. Людина в 45 років отримує рак. Їй видаляють грудину, тобто повністю. Ну, в даному випадку жирову капсулку, так? Одна грудь, так? Буде, чи... Коротше, вона іспанка, тому я знаю по іспанському, та, ми кажемо están quitando un pecho. Pecho, пектораль, типу, це якби грудна, грудь видаляється повністю жінки. І вона в 45 років, в принципі, всіма показниками щастя отримала цей такий страшний діагноз. Вона приходить до мене, і на консультації ми з нею розбираємо. Ми сідаємо спокійно, говоримо. І вона розповідає, що насправді вона після хіміотерапії почуває себе набагато краще, чим коли вона жила своє життя і харчувалася стандартною їжею. Бо я її питаю, кажу, чому ви самі не пробуєте? Чому ви прийшли сюди? Чому ви хочете змін? І вони кажуть, от переважно люди, та? Бо це, оце, оце мене зараз задовбало, я хочу змінюватися. І Марта сказала, що вона хоче вийти з тої оболонки страждальниці, тому що в неї є всі шанси жити щасливе життя, багате, успішне, успішний чоловік, але все довкола її злить. Все довкола руйнується, тому що вона там входить на вечірку з друзями, з чоловіком, сімейні якісь вечірки, там домашні, дні народження, і вона виходить звідтам побита. І вона розуміє, що їй ніхто про це не говорив. І вона почала вже трішки цікавитись, ставити знак питання, чому, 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 чому. І вона, приходячи на цю консультацію, Проаналізувала своє останнє життя за 20 років. Вона сказала, в мене було стільки поводів для щастя, а я бачила там нещастя. І коли вона приходить через 2 місяці на повторну консультацію, коли ми вже з нею працюємо 2 роки, щоб ви розуміли, вона береться і тримається за стіл і плаче. Тому що її імунні клітини вперше там за велику кількість часу стали набагато вищими, захищеними. Вона відчуває енергію, вона відчуває легкість. Але вона, після того, як проплакалась, зустрілась з другою проблемою. Каже: Ростику, знаєш, яка тепер проблема у мене? Мої близькі, мій чоловік, він хірург, а харчується таке враження, що він працює в Макдональдсі. Тобто в нього харчування, при тому, що він оперує людей з проблемами після ожиріння і тому подібним, він оперує людей, сам бачить проблеми з холестерином, бляшки оці, і сам їсть і не звертає на це увагу. І я тепер маю місію допомогти їм. Вона потім привела свою доньку Марію. Ми почали з Марією працювати, тому що вона каже, ну, вибач мене, якщо мій чоловік не хоче займатися цим, то я цим займусь. І вона цим зайнялася. Ось такі історії, коли людина крізь сльози почала розуміти шалену зміну в житті. Бо що таке для тебе? От як ти думаєш, що для тебе там? Дієта і раціональне харчування, яке я пролонгую, просуваю в світ. Що це таке? Для тебе це може бути пустота. Ти можеш не бачити змін, так? Не можеш не бачити якихось показників, які відрізняються. Але насправді різниця глобальна. Я про це поговорю. Добре, я тоді завершую цю трансляцію. Дякую, що ти був присутній на цій трансляції. Вона була тестова. Нічого не варто очікувати від таких трансляцій зараз, тому що ми будемо пробувати налаштовувати і вже потім виходити списком запитань, які ви нам назбирали в коментарях. Куратори зберуть все повністю, наші менеджери, які комунікують з вами безпосередньо в соціальних мережах. І ми тоді заломимося, повідповідаємо на всі запитання. А зараз ми рухаємось вперед, тому що на обідній час треба працювати. Па-па! Гарного дня!